У самому серці Львова на тихій вулиці Раппапорта щодня працює одна з найсучасніших приватних клінік Західної України. Медичний центр Оксфорд Медікал став тим місцем, де пацієнти отримують допомогу без черг, без вихідних і з високотехнологічним підходом. Медцентр приймає пацієнтів щодня, навіть у суботу та неділю. У пріоритеті оперативна діагностика, КТ, МРТ, рентген – усе в одному місці.
Обстеження у нас відбувається в день запису, якщо треба. Дуже довго пацієнт не чекає. Результат на рентген він може чекати максимум 15-30 хвилин. На КТ результат, якщо не складний випадок, може бути навіть на протязі години, а якщо складніший, то до вечора він вже отримає в той же день результат.
У медцентрі можна не лише звернутися за консультацією, а й укласти декларацію з сімейним лікарем. Це означає постійний супровід і швидкий доступ до будь-якого спеціаліста. До діток особливий підхід. У медцентрі ведуть прийоми профільні дитячі фахівці, зокрема загальний хірург, дитячий уролог, гінеколог, лор-хірург.
Ми декларуємо як дорослих, так і дітей. Також для наших декларантів є спеціальні пропозиції, знижки від мінус 10 та 15% на функціональну діагностику, хірургічні втручання та лабораторну діагностику. Підписавши декларацію в Оксфорд Медікал, ви отримуєте весь спектр медичних послуг на високому та якісному рівні.
Медичний центр має власні операційні, сучасні, стерильні, комфортні. Тут проводять гінекологічні, урологічні та інші планові невідкладні операції.
Пацієнт може обрати два види догляду. Це може бути амбулаторне перебування. Якщо операція короткотривала, пацієнт може перебувати 2-3 години після операції в комфортних надзвичайно умовах. І може перебувати також після великих операцій в стаціонарі. Вибирає пацієнт палату, вона може бути одномісна, двохмісна. Нашому пацієнту не потрібно з дому брати жодних речей, у нас все одноразове. Може бути палата з харчуванням, без харчування. Це все обирає пацієнт. В перспективі відбудеться відкриття великих операційних. Ми зможемо проводити великі операції гінекологічні, травматологічні, хірургічні, офтальмологічні. Операційні будуть оснащені ендоскопічною сучасною апаратурою німецького виробника, і ми зможемо проводити як ендоскопічні операції, відкриті операції, лапаротомним шляхом, ендоскопічним, будь-яким методом.
Тут, на Раппапорта 2, справжній осередок сучасної медицини, фахівці, що професійно турбуються про ваше здоров'я. Оксфорд Медікал – приклад того, як приватна медицина змінює стандарти – швидко, точно і комфортно.